Так, друзі, всім привіт. А, і мене, е, даруйте, в мене <laughs> помило голову, в мене мокре волосся, воно буде сохнути, я буду говорити, тому що поки я його висушу, моя думка втікне. А, дивіться, для чого я записую це відео? А, я вже розібравшись з дизайном людини, ось це така штука. Я навчаю теж цьому дизайні, робила, зараз поки не роблю консультації, може вже роблю на цей момент, коли ви дивитесь це відео. По дизайну людини в мене такий тип, де потрібно просто чекати, не, не вмішуватись. Раніше я робила велику помилку, я просто бачила щось в людині, оцю істину, яка є в мені, і підказувала, допомагала, наштовхувала. В людини змінювалася свідомість, і людина йшла за голосом своєї душі. Але бувало так, що я підказувала, людина була не готова до цієї інформації і ставало тільки гірше. Тому зараз в мене така позиція, і я спостерігач, і якщо людині потрібна моя допомога, мотивація, консультація, всі мої ресурси, я це роблю. А, і е, курс польської мови був записаний душею, і зараз записаний курс «Дитячі травми, я та моя мама, харчування та свідомість», тому що це виключно мій досвід. І ви знаєте, мене змусило це згадати сьогоднішнє ем, повідомлення від людини, яка слухала мої безкоштовні відео, які ви теж можете отримати, про мою історію. І в її словах я хочу, щоб ви просто прослухали рядок, ну, я зараз вімкну за її згодою, так? Запис цього. Просто піднесу, можливо, ноутбук ближче, і ви просто прослухаєте те, що вона сказала мені сьогодні в цьому повідомленні. І в цьому буде вся суть, я потім це прокоментую. Ось, зараз ще тут збільшу звук, щоб було максимально чути. Секунду.
Боже, Оля, я так благодарна судьбе, что я встретила вас на своем жизненном пути. Я сейчас наплакалась, слушая ваше видео, когда вы там про маму говорили. Извините, не могу сдерживать эмоции, потому что вот я, видимо, до сих пор, ну, я тоже уехала, чтобы жить отдельно. Ну, у меня тоже так получилось, что вышла замуж и уехала, и живу отдельно от родителей. Но у меня просто ситуация аналогичная с вашей, что всю жизнь я ждала, чтобы, ну, мама обняла, чтобы сказала, что она верит в меня, что любит. И для меня самое страшное не переложить это на детей. Но я стараюсь как можно больше им говорить, что я их люблю. Но я просто про то, что да, как влияет вот это материнское отношение в детстве, как оно, блин, мешает нам жить в будущем. Это действительно.
Ось було перше таке повідомлення. Я скажу чесно, коли його слухала, це змусило мене згадати мою материнську травму, і я просльозилася. Але до мене, як я вже казала неодноразово на цьому каналі, Всесвіт е, дає людей, е, які подібні до мене і мали подібну ситуацію, ідентичну. І це черговий раз дає такий сигнальчик моїй душі: ти маєш це робити, ти маєш ділитися тим, ти маєш м, допомагати людям е, зцілювати себе, тому що ось ці слова, я думаю, ви їх чули. А мені хотілося так, щоб мене обняла, щоб сказала, я тебе люблю, я даю це своїм дітям, так, жінка сказала. І зараз я роблю те саме, намагаюся, стараюся не нашкодити, але так само там потім буде коментар, що треба приймати позицію і чоловіка, якщо він не хоче змінюватись, так, або там діти не так, тобто дати, залишити всіх спокою, прийняти і, найголовніше, відпустити свою маму. Не сперечатися, не доводити, не чекати, що вона зміниться, відпустити. І якщо ви будете змінювати, зміниться вона. Звісно, це боляче чути, коли е, ти хочеш щось пояснити, якусь іншу позицію, а тебе не розуміють. Тобто від твого світу дуже далекі виникають ці суперечки на рівному місці. А ще болючіше, коли мама не міняє свою позицію і далі говорить, в тебе нічого не вийде, куди ти лізеш, ми не такі. І якщо, увага, ви тут не маєте внутрішньої сили протистояти оцьому, тому що мама і тато, і батьки для нас це авторитет. Якщо ви не знайшли внутрішню силу в собі, ці слова вас зламають. Тому що батьки для нас – це цілий світ, особливо мама. Я це теж розумію, тому що я маю п'ятирічну зараз в даний момент доньку, їй п'ять років. І я росту разом з нею, я вчуся, я дізнаюся багато нового, але я намагаюся бути собою. І дійсно до семи років ми дуже сильно прив'язані до діти, до батьків особливо. І до семи років все формується. Якщо ваша дитина е, не має чим зайнятися, е, не може знайти своє місце до семи років, маю на увазі, це означає, що щось не так з мамою. Потрібно лікувати маму. Знаєте, як був такий вислів? Хочеш вилікувати дитину, вилікуй мамою, тому що маму потрібно лікувати. Тому що дитина вбирає всі проекції мами з дитячих років. А, що нам з цим робити? От нас же є ця травма. Е, що робити? Я даю людям сильну трансформацію. У мене купа відгуків, що з польської мови, що з цієї трансформації. Я змінюю людську свідомість отак.
Хлопець до мене звернувся і сказав, що він дуже любить дівчину, не може бути без неї, світ валиться і так далі. Дзвонить і набридає і так далі. Що в такій ситуації потрібно робити? Прийняти думку дівчини, жити далі, зайнятися собою. Він відпустив все і через деякий час знайшов свою половинку, свою другу, ну, людину, з якою живе, з якою в нього все добре. Але мучився і не бачив виходу, мозок не бачив виходу із цієї ситуації. Озирніться довкола, багато людей, так. Але є і інша штука. Перша любов, або коли з'єднуються душі. Я кидала відео в сторіс, воно зникло. Хлопець з жінкою так кружляють, отака якби спектакль, і кожен займається своїми справами, і раз їх там доля раз зіштовхнула, вони ніби побачили одного і далі живуть, живуть, проходять роки, потім другий раз доля зіштовхнула, і на третій раз вони вже не відпускають один одного. Зараз в мене сльози, просто я... Це настільки сильно. І у мене такий дар, е, серйозний дар спостерігача і людини, яка бачить суть людської душі. Називайте це як хочете. Я перше думала, що з цим робити. Якщо людині потрібно буде до мене звернутися, отримати результат, я їй допоможу. Сама я тепер не лізу. Не йду, тому що це, це не потрібно, якщо людина не хоче. Як я бачу людську душу, я можу знайти причину поведінки, причину того, чому людина так вчинила, який в неї підсвідомий мотив. Буває, дивлюся на пару, яка недавно одружується. І бачу, що ну, вона ніби любить, але сама до кінця не розуміє, а він взагалі не знає, що відбувається. Він робить, бо треба. Це видно в певних життєвих ситуаціях, в певних людських долях. Ем... Що з цим робити, якщо людині буде потрібно отримати правду про себе? Я ем, скажу їй правду, яка би вона не була. Тому що я маю цей вбудований дар в собі бачити суть. І ем, в цьому повідомленні жінка сказала, що я так дуже чітко, структурно підійшла до астрології, нумерології, харчування, поскладала це все воєдино, тому що моя місія бачити структуру, бачити суть. Буває, на Ютубі я переглядаю відео, і мені потрібно вивчити якусь тему, бо я цікавлюся чимось, і буває, ось те відео мене зачіпає, тому що я бачу, що ця людина говорить чітко і на тему. А ось це не так. Ем...
Потрібно займатися собою, слухати себе. І якщо у вас запустилися ці трансформації, ви починаєте цікавитися здоровим харчуванням, там, відмовлятися від молочної і м'ясної продукції, ви починаєте цікавитися дизайном людини, ви зцілюєте дитячі травми. Я до ваших послуг, як то кажуть, в мене закриті канали з різними моїми курсами. Оцей курс «Я та моя мама», весь мій досвід. І зараз мене це не чіпає, тому що вже багато років я працюю, і мені здавалося буквально рік назад, що я вже пропрацювала цю травму, але був такий випадок, коли це мене торкнуло, моя травма, якась був нестиковка, і я почала плакати і розуміти, що ще досі ні. Але тепер я розумію, бачу всю картину, бачу всю ситуацію і бачу, що тут я безсильна. Якщо інша людина не хоче змінюватися, я безсильна. А це повідомлення просто перевернуло цей світ. Я вдячна пані Олені за те, що буквально я сиджу, займаюся своїми справами. Я теж жива людина. У мене теж є своя висхідна, несхідна, йду вперед, назад, вперед. І теж є своє випробування, тому що кожен з нас має код душі, дату народження, оцей мій курс, який я записала. І ви кажете так само, що любите мене слухати. Ем, я переважно показую себе тільки на цьому ютуб-каналі, коли я записую ось такі довгі відео і мені є що сказати. В переважній більшості кожного дня я пишу свої думки, передаю свій світ через слово, не показуючи себе. І мене дуже, я вдячна вам, хто це слухає, мене дуже сильно торкнуло те, як ви сказали, що я не думала, що можна вести Інстаграм душею. Я думала, що в Інстаграмі все не справжнє, а ви показали реальне життя. І я дуже здивована була тим, що ви відчули те, що я е, показую те, яке воно все є, справжнє. І я дуже, ще раз кажу, втішилась, що є люди, які це бачать. Ось. Ем... Нам потрібно зрозуміти одне, що ми маємо пензель, ми можемо помилятися, ми можемо стирати цю картину, малювати заново. Ми можемо все, тільки потрібно зрозуміти, куди ми хочемо прийти, який вектор, усвідомити, не через заборони. І зараз я чітко усвідомлюю, що цей мій курс «Дитячі травми», що ви послухали мою історію, щоб ви зробили всі ті практики, які там є. Коли ви вже проходите марафон трансформації свідомості, марафон «Ефективність», ви розумієте, що письмо – це розум душі, цитую, так, це сказала учасниця цього марафону. І цей метод письма, він допомагав мені знайти ось цей вектор, коли я ще не могла почути себе.
І ми дійсно душі приходимо сюди для чогось, ми домовляємось перед втіленням, що ви зустрінете мене, а я вас, я вам допоможу, а ви мені. Ви на підсвідомому рівні відчуваєте, що ця людина, ви переглядаєте і відчуваєте, ось з цією людиною ми мали домовитись, ми домовились перед втіленням, що вона мала мені дати ключі, на, на, направити мене на істинний шлях свого серця. Так було в моєму випадку. Тепер моя черга направляти когось, трансформовувати того, хто хоче а, дійти на якийсь вищий рівень в цій всій матриці, тому що дев'яносто дев'ять відсотків не будуть сприймати того, що я зараз говорю. Колись я думала, що якщо не будуть, значить не треба, але я розумію, що це потрібно робити для тих малої кількості, яка все-таки хоче. І ця кількість поступово збільшується, тому що з цієї великої кількості несвідомих людей все-таки йдуть в свідомість, так, рано чи пізно. Мені просто потрібно дочекатися того моменту, коли вони прийдуть. І ще хотіла показати вам е, натальну карту. Мені просто, от я підписана в інстаграмі на там різних людей, і мені було цікаво подивитися на натальну карту Каті Соляр, журналістки е, двадцять четвертого каналу, які в неї енергії. Я спостерігала, як вона проявляється. Мене зачепила її справжність, тому що я цю справжність маю в собі, і я це бачу в інших людях. І от її карта, я не знаю точної дати народження, але я поставила години часу, та я поставила дванадцять. Ну, ви тут нічого не зрозумієте, але тут з того всього, ну, сонце в дванадцятому, десятому домі – це відомість, ну, популярність. І е, бути в центрі уваги, світити на сцені, виступати, розказувати. Асцендент тут в Леві. Далі не буду розбирати, тому що, ну, хіба що ще Марс в Близнюках. В одинадцятому домі це е, збирати навколо себе людей, щось їм розповідати. Ну, в мене трошечки інше, тому що в мене Марс в духовності, саме в езотериці, і всі нумерологічні е, різні напрямки, вони мені про це говорять, <clears throat> що займатися саме точною езотерикою. І це дійсно так. І якщо я бачу, що так, це працює, значить це я вам даю. До речі, ось цей недавно знайшла класний нумерологічний такий не прогноз, а визначити місію душі за датою народження. І сьогодні опублікую на своїй сторінці астрології і на телеграм-каналі. Підписуйтесь на цей телеграм-канал, він буде в описі під відео на Ютубі. Так, це ми закриємо.
Десь був, о, тут був мій YouTube, а, немає його десь. В описі під цим відео ви знайдете його і підписуйтесь. Там я і голосові записую, і м- от.
І я себе запитую.
От. Ось тут. Отут, бачите, ви можете знайти на YouTube каналі Instagram, сайт, Facebook, Telegram. І якщо ви клікнете на будь-яке відео, то в описі під цим відео ви знайдете «Отримати подарунок», сайт, от опис під цим відео, ось, і е, Telegram, Telegram-канал в описі під цим відео. Тому підписуйтесь, діліться відео. Вдячна вам за все. Вдячна вам за зворотній зв'язок, за те, що свідомі люди є і мене відчувають. Дякую.